Друге завдання, всі біжите з овочів шукаєте, але рольового, рольового не рухаєте руками.
Ще перше завдання, ще перше завдання.
Всі біжите шлях від хати. Шукаєте Михайла.
Від, від кого? Від, від другого.
Твої хлопці втекли від тебе. А всі, всі, клич своїх, клич своїх. Двоє не можна, тепер всі мають.
Всі!
Тайно являючи.
Заспокойтеся. Заспокойтеся, ви велику ігру граєте чи ви байдики б'єте? Не позорте громаду свою.
Будемо рахувати справу. Дальше що?
Хлопці, а ви видавити буде двоє.
Та не шукай.
То ви зараз цілою. Ну, а, а, а можна тепер?
Все? Все?
Дивись. Все, тепер він.
До Назара.
Так, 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 тепер ми, тепер ми.
Швиденько, швиденько, тепер всі маєте йти.
Ми перші прийшли другим завданням.
Так, так. Так, нам треба розказати, розказати молитву Вовченя. Вовченя. Куцай!
Вовче наш, вовче наш.
Ви маєте
Куцай! Ти знаєш, що ми вовченяти? Що? Я знаю. Добре, давай.
Молитва вовче наш. Давай.
Господи Ісусе Христе, Ти так сильно нас любиш. Дай нам ласку любити, як Ти. Вчини наші серця радісними.
Дивіться, навіть стежка є, але ви не
Твої чуда. Вчини наші руки готовими, щоб
Керуйте, як його вести.
Ну все, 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 давайте. Зда...
серця.
Давайте вставайте. Все, Андрій, вставай, вставай.
Вчини наші руки Сказати вам, що таке вервиця.
Ви отримали? Ні, так вервицю ви вже отримали. А, ні, чи ви ще не розказ? Ага. Ну, грома... та, громада Домініка Савіо. Вам подобається велика гра?
Так. Так.
Самий неслух? Помахай руками. Це Віталік. Це послух такий війшли. Це таке собі. <laughs> А Святослав нормальний. <laughs>